Інформаційний підсумок двадцять шостого вересня вашій увазі пропонує команда Першого Подільського. Чим запам'ятався цей день далі? двадцятиоднорічний вінничанин підпалював автівки Збройних сил та Червоного Хреста на Закарпатті. Правоохоронці вже затримали зловмисника. До скоєння злочину він ретельно готувався. На камерах спостереження видно, як на одній із А З С він наповнив ємність легкозаймистою речовиною. Потім пляшку знайшли в ході обшуків. За офіційною інформацією, чоловік причетний до знищення вогнем трьох транспортних засобів. Щоправда, за виконані завдання оплати так і не отримав.
В ході слідства правоохоронцям вдалося встановити, що орієнтовно місяць тому представники російських спецслужб зв'язалися з фігурантом через соцмережі. Вони запропонували взамін на підпали автівок військових заробіток від тисячі до тисячі шестисот доларів. За класичною схемою в якості підтвердження виконавець мав надіслати відеодоказ.
Ізначально я мав палити автомобілі Т Ц К, ну, типу, ми спочатку фотографували, закидували їх через Телеграм, це все працювало. Ми закидували туди фотографію, вони типу, робили провірку, чи це машини справді Т Ц К, і потім сказали, чи палити, чи ні.
Зловмисник двічі виконав усі умови, однак жодного разу оплати від замовників так і не отримав. Натомість тепер йому загрожує реальний термін до десяти років позбавлення волі.
Свою вину визнаю, жалію про скоєне, нікому не раджу таким займатися. Це все нікому не треба.
Наразі підозрюваного поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Досудове розслідування у цій справі здійснюють слідчі Служби безпеки України за процесуального керівництва прокуратури.
Започаткувати або ж удосконалити власну справу для мешканців Шепетівки буде в рази легше. Третій центр «Зроблено в Україні» розпочав роботу у містечку. Два фахівця допоможуть підприємцям пройти шлях від нуля до успішної реалізації своєї мрії. Офіс запрацював на базі тамтешньої філії центру зайнятості. Кого чекатимуть у найближчі місяці, дізнавалась Олександра Толстюк.
Мрії здійснюються, якщо докласти зусиль. Один з найяскравіших прикладів Шепетівського краю є Людмила Наумець. Жінка кілька років тому виграла грант та створила кав'ярню. Єдину в області, де працюють люди із синдромом Дауна. Підштовхнув на таку ідею син Людмили, який народився сонячним.
Починали відкривати кав'ярню ми з грантової програми «Власна справа», що проводилася За державною програмою. Після відкриття ми залучали ще два гранти, розширювались, масштабувалися. І зараз працюємо, надаємо послуги соціально-побутової адаптації для дітей та молоді з синдромом Дауна, а також підтриманого працевлаштування такої молоді.
У попередні роки у Шепетівці підприємці активно залучали грантові кошти у власну справу або ж створювали нову. Відтак збільшили бюджетні надходження та кількість нових робочих місць. Через таку активність працівники Хмельницького обласного центру зайнятості вирішили запустити проект «Зроблено в Україні».
Перш за все, це мікрогранти для наших діючих і майбутніх приватних підприємців, це компенсація роботодавцям за створення нових робочих місць, це компенсація роботодавцям за працевлаштування внутрішньопереміщених осіб, це гранти для учасників бойових дій, це гранти для молоді віком до двадцяти п'яти років і досить багато інших різних послуг, зокрема там професійне навчання осіб, ваучери.
Такі ініціативи підтримують і обласні депутати. Запевняють, що навіть у найвіддаленіших куточках України підприємництво має працювати і приносити якомога більше користі державі.
Сьогодні, працюючи із населенням і жителями, звичайно, хочеться порекомендувати, так, і в першу чергу хлопців, які повертаються сьогодні до нас із війни, вони прагнуть жити, прагнуть вдосконалюватися, прагнуть мати і розвивати свій бізнес. І взагалі всім пересічним громадянам, хто хоче сьогодні зробити свій вклад у перемогу. Тому що або воюй, або працюй. Це наше сьогодні кредо, це наш сьогодні лозунг.
Ініціатива впроваджується у рамках національної економічної платформи «Зроблено в Україні». Вже функціонує три центри – у Кам'янці-Подільському, Хмельницькому та Шепетівці.
За період роботи офісів «Зроблено в Україні» і взагалі згідно урядової програми «Є робота, власна справа» в межах Хмельницької області видано вісімсот двадцять два мікрогранти та гранти. Тобто службою зайнятості інвестовано в жителів Хмельниччини, а також в бізнес порядка двохсот п'яти мільйонів гривень, що передбачає створення сьогодні тисячі сімсот нових робочих місць.
Скористатися послугами центру можуть повнолітні українці. Тут допоможуть із написанням бізнес-планів та оформленням документів для участі у грантових програмах. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Одні з найсучасніших моделей техніки вже працюють на полях Хмельниччини. Компанія «Епіцентрагро» закупила нові трактори, сівалки та глибокорозпушувачі. Обладнання надає багато переваг при використанні та покращує процес підготовки землі до зими. Детальніше далі.
Ну, техніка нова, працюється добре.
За кермом цього трактора Анатолій у сезон працює майже двадцять чотири на сім. Заперечує, нова техніка має безліч переваг над старими аналогами.
Більший комфорт в кабіні в тракторі, легше обслуговування.
Цьогоріч тракторний парк західного кластеру «Епіцентр Агро» оновили на п'ятнадцять агрегатів. Обирали перевірений бренд фірми «Фендт», який дбає про стандарти високої якості та комфорту сільськогосподарської техніки.
В принципі, навіть якщо брати модельний рік, це цьому, цій моделі не більше двох років. Це одне з найновіших, що є на сьогодні в світі.
Перед посівом озимих культур на поля запустили дві нові сівалки «Хорш Маестро». Ця модель точного висіву, яка універсально пристосована для посіву різних культур. А завдяки раціональному проходу компанія зекономить на дизельному паливі.
Ми сіємо сівалками Хорш Маестро на тридцять п'ять сантиметрів у два проходи двадцять чотири рядковими. І завдяки придбанню нашої компанії в цьому році нам дали таку змогу попрацювати Хорш Маестро ес ве тридцять один, яка робить цю операцію за один прохід.
Особливістю є і те, що зерно, яке використовує сівалка, має бути точно відкаліброваним. Ідеально відібране насіння постачає завод компанії «Епіцентр Агро», який вже не один рік вдосконалює механізми відбору та зберігання.
Ця сівалка дає нам можливість зменшити норму висіву до двох з половиною мільйонів штук на гектар. Якщо ще років п'ять-шість назад ми сіяли шість мільйонів на гектар сівалками суцільного висіву, цього року ми вже цією сівалкою будемо зменшувати норму, ну, в два рази. Ми вже бачили по результати по демоділянках, і це будемо практикувати вже в себе.
Аби підготувати ґрунт до морозів, тут придбали сім глибокорозпушувачів. Агрегати даного типу допомагають зберегти вологу, якої зараз не вистачає, кажуть фахівці. І це не єдина його перевага.
Користь, по-перше, це виробіток агрегата. В середньому агрегат на цій горбистій місцевості, як самі бачите, получається, в середньому він виробіток сорок п'ять п'ятдесят гектарів. Ну і пального набагато менше бере, як плуг.
Усі покращення в компанії «Епіцентр Агро» обумовлені вимогами сьогодення. Головна ідея – це якісний врожай та комфорт працівників. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Механічний, хірургічний та гормональний – це три найпоширеніші методи чоловічої контрацепції. Їхню ефективність визначають у відсотках, і багато хто хибно помиляється, думаючи, що презервативи – найкращий спосіб уникнути небажаної вагітності. За статистикою, він посідає тільки третє місце. Про що варто знати чоловікам про власний захист, запитали мої колеги.
Існує кілька методів чоловічої контрацепції. Найпопулярніший, але не самий ефективний – презервативи.
От презерватив – це класно, це ну, працює, да, на сто відсотків, нічого подібного. Він зі всіх методів контрацепції займає всього-навсього третє місце. Да? І складає всього-навсього вісімдесят сім — дев'яносто вісім відсотків. Так. Тобто різні бувають ситуації з презервативами. Вони можуть рватися, тобто порушуватися їх цілісність в самий непідходящий момент. От. І, відповідно, вони можуть викликати дискомфорт. Не кожен чоловік може користуватися презервативом, тому що втрачається, як кажуть представники чоловічої статі, втрачається чутливість головки статевого члена.
Дещо краще за статистикою перерваний статевий акт.
В цьому методі найголовніше – це не пропустити отой момент сім'явиверження. Якщо чоловік пропустив його, тобто чоловік контролює цей процес. На чоловікові лежить оця відповідальність, бо він відчуває, коли наступає хвиля оргазму, і вже після цього, як кажуть, пізно. Да. Тому оце такі методи, котрі використовуються з метою контрацепції.
А от найефективнішим методом вважається вазектомія.
Це оперативний метод, котрий полягає, суть його полягає в тому, що переривається цілісність сім'явивідних протоків. Тобто перерізається, перев'язується і все. І сперматозоїд вже не може рухатися в сечовипускний канал, а з сечовипускного каналу, відповідно, в статеві шляхи жінки і таким чином досягаючи шийки матки, попадаючи в матку і запліднюючи яйцеклітину. От. Цей метод на першому місці стоїть. Він найбільш ефективний, його ефективність складає дев'яносто дев'ять і вісім, дев'яносто дев'ять і дев'ять, тобто майже сто відсотків цей метод складає. Але цей метод такий, якщо вже зробили операцію, то кажемо до побачення.
Чоловіча контрацепція допомагає контролювати народжуваність, адже про це піклуватись має не тільки жінка. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Зиму із тривалими відключеннями електроенергії прогнозує керівник програми «Енергетика» Українського інституту майбутнього Адріан Прокіп. Якщо температура повітря сягне понад мінус десять градусів, українцям доведеться виживати без світла до вісімнадцяти годин. Як готуються хмельничани до тривалих відключень, дізнаєтесь за мить у рубриці «Питання дня».
До вісімнадцяти годин без електроенергії прогнозують українцям взимку. За словами керівника програми «Енергетика» Українського інституту відновлення Андріана Прокіпа, якщо температура повітря опуститься до мінус десяти градусів, буде введено тривалі відключення. Чи почали готуватися до зимових труднощів хмельничани? Запитали.
Ну, а що мені готуватися? Будинок, як завжди, він е, до загальної мережі підключений. Ну, павербанк для е, цих е, мобільних телефонів, то це є. Це ще з- осталося з тих часів е, ну, попереднього відключення. А, а щось нове, ну, генератори чи Сонячні панелі, таке такого ні.
Та ще рік тому.
А що, можливо, щось нове купили у цьому році?
Ні.
Ні. А що маєте для відключення?
Екофлоу і пару павербанків.
Планую.
А що плануєте купляти?
Електростанцію.
Це все, чи, можливо, щось маєте у запасі?
Є, є в запасі.
Я живу в великому будинку, а як готуватися? Генератор не поставиш. Будемо терпіти, а що робити?
Можливо, якісь павербанки закупили?
Ну, павербанк є, ну все одно, а все обладнання, а холодильник. Це саме найголовніше.
Я й до цього відносно був готовий. Ем, остання система, яку особисто я розробляв, дозволяє знаходитись повністю в ізольованому режимі більше місяця. Звичайно, це питання її вартості, бо це досить таки недешева система. Але особисто я вважаю, що було б дуже добре, якби наша держава все ж таки почала, ну, робити щось в енергетиці.
Почали? Звичайно.
А
У нас, і, у нас і так тиждень не було електроенергії.
На електроенергії, на все на електроенергії. Нічого, якось переживе, переживемо це все. Балон є, де балон обігрівати газовим.
Дрова.
Дрова.
Так що Якось переживемо.
готуємося.
Ні, ще не почала.
А чи плануєте почати?
Ще, знаєте, не, не планувала, чесно скажу. Ще не думала за це.
Так, почав.
А як готуєте?
Ну, я живу в приватному будинку. Приватному будинку, тому якщо буде перебої, то це буде вже купляти треба буде чи генератор, чи ставити дров'яні пічки, щоб отаплювати.
А вже щось встигли купити, чи ще тільки плануєте?
Плануємо.
Переймають досвід від іноземних партнерів. Атомники Хмельниччини впроваджують нові методи контролю протипожежних перешкод. Відтак на станцію придбали нову телескопічну камеру, яка вже успішно експлуатується. Детальніше про сучасну техніку у сюжеті.
Нові технології для покращення безпеки. До Хмельницької атомної електростанції придбали телескопічну інспекційну камеру для обстеження важкодоступних ділянок на території АЕС. Це допоможе покращити якість утримання та ремонту протипожежних перешкод.
Хмельницької АЕС закуплено новітню інспекційну камеру виробництва Німеччини, яка дає змогу контролювати і робити фото і відеозаписи протипожежних перешкод, які знаходяться На значних відстанях, я маю на увазі по висоті, в утруднених місцях.
Ініціатива запровадити нові технології виникла після візиту команди фахівців Хмельницької атомної електростанції до іспанської АЕС «Вандельйос», де вони отримали досвід з різних виробничих тем.
Це кращі світові практики, які були перейняті нами при поїздці в Іспанію на АЕС Вандельйос. Ми побачили там таку камеру, вона нас зацікавила. Ми вийшли з пропозицією перед керівництвом, щоб нам така камера була закуплена, і вона в цьому році от була придбана.
Окрім доступу до складних ділянок, камера є досить комфортною за рахунок компактності та гнучкості. Під час використання механізм фіксує всі необхідні речі, які одразу можна побачити на моніторі.
Використання такої інспекційної камери однозначно підвищить рівень пожежної безпеки на Хмельницькій АЕС, вдосконалить його в частині контролю за якістю ремонтних робіт і в процесі експлуатації протипожежних перешкод.
Нині на Хмельницькій АЕС є лише одна телескопічна камера. Її використовують у так званій чистій зоні. У подальшому фахівці планують придбати таку ж для зони суворого режиму. Тетяна Аржипянська, телеканал «Перший Подільський».
У найважчі моменти гумор рятує, переконують військові, які пережили важкі бойові дії. Саме вони стали консультантами нової вистави у театрі імені Михайла Старицького. Вже другого жовтня глядачі зможуть познайомитись із історією трьох жінок – доньки, дружини та матері, які чекають найрідніших. На репетиції побувала наша знімальна група.
Роль жінки у війні непроста. Інколи очікування дзвінка може звести з розуму. Доньки, дружини та матері. Кожна із них переживає і рятується від болю власним методом.
В якої всередині е, оця незламна віра, десь трохи ненависть до обставин, які забирають її батьків, образа. І величезна віра непохитна в те, що все закінчиться, і вона в свою силу такого юного максималізму намагається робити все, кидатися в різні сторони. Знаєте, робити що завгодно, аби відчувати, що ти корисний, що ти можеш бути корисним і чимось допомогти.
Авторка п'єси Марина Бортник-Гулевата каже, ідея виявилась простішою, ніж її реалізація. Створити легку виставу про війну – бажання військових, які допомагали зрозуміти свої емоції.
Коли ми з ними спілкувалися під час закритих зустрічей, ми питали, що б вони хотіли бачити на сцені, вони казали, ми не хочемо бачити війну. Тобто говорити про війну, не говорячи про війну, це дуже важко. Тому ми обрали е, тематикою Розповіді не напряму про війну, а все ж таки розповіді історіями жінок. Жінки, які розповідають про найближчих своїх людей.
Готовий текст на сцені втілював режисер-постановник Юрій Чайка. Каже, зібрані образи було найкраще рішення, адже різносторонньо розкаже про героїнь. Події розгортаються на даху багатоповерхівки. Кожна із жінок прийшли туди зі своєю метою. Як їм вдається опановувати власні емоції та до яких методів, навіть інколи абсурдних, вдаються рідні, аби завершити війну.
Найважливіше – це об'єднати два світа – людей, які бачили жахіття війни, і цивільних, щоб між ними створити порозуміння.
До підготовки вистави залучили лікаря-психіатра.
Те, що ми чули, що гумор – це те, що допомагає в складні моменти, якби воно ніби нелогічно звучало, але гумор – це така реакція нашої психіки для того, щоб витримувати якісь складні обставини, і це ознака здорової психіки.
Виставу створили за підтримкою Українського культурного фонду. Вони надали кошти на створення сцени на першому поверсі, який буде доступний для людей з інклюзією. Нині тривають підготовчі роботи і встановлюються пандуси.
Сцена невисока, сцена буде трохи нестандартної така локація, але взагалі, я думаю, людям має сподобатись, тому що глядачі можуть сидіти на стільцях, глядачі можуть сидіти на східцях. Ми купили спеціальні такі подушечки для того, щоб молодь, бо це такий проект сучасний такий. І, власне, але навіть мета не в цьому, мета в тому, щоб театр став доступний для людей з інвалідністю, тобто для тих людей, які зараз наразі не можуть сюди потрапити без зовнішньої якоїсь допомоги додаткової. Після цього проекту, після цих нововведень, які ми робимо для такі інклюзивні нововведення, вони зможуть самостійно приїжджати на будь-яку виставу.
Прем'єра стартує другого жовтня, тож усіх шанувальників театрального мистецтва запрошують долучитися до перегляду. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Таким четвер, двадцять шостого вересня, побачила команда Першого Подільського. Ще більше актуальної та цікавої інформації для вас ми підготували на офіційних сторінках у соціальних мережах. Підписуйтеся, аби не прогавити нічого важливого. Мирного неба та переможних новин вам!